Добрий вечір всім. Мир дома ваші, мир міста ваші і мир в країни ваші. Друзі, і, і всі, хто слухає, ну, цей ефір. Але я, мені це треба говорити. Тому що Дух Святий мені говорить це говорити. І я не можу не говорити. Я в ефірі не роблю для того, щоб тут показатись і себе показати, ні. Я їх роблю тільки тоді, коли мені каже Дух Святий. І цей ефір буде в основному до українців, до української нації, до українських християн, віруючих і в цілому України, українського народу. Знаєте, ви можете це приймати, можете це не приймати, це ваше діло. Бо колись теж не приймали, коли Бог прислав перед війною в Україну. Бо ми, місіонери, були по Європі, займалися Євангелієм. О, і Бог прислав до України. І були ми в постах, і Він дав слово, що буде війна. І тоді ви, ну, ти теж не приймали це. Ми приходили в церкві до Ужгорода, ну, щоб молитись проти війни. Нам казали, ні, ні, нам це не треба. Які брані проти війни, перед війною? Ну, це, це таке. І, і, і тоді ми почали, Бог зібрав молитовників, і ми почали молитись проти війни, вести духовну брань. Тому що ми розуміємося на цій темі. І нам відкрита це духовна брань по Слову Божому. І двадцять третього числа дві тисячі двадцять другого року я кричав до церков в ефірі. Ми ці ефіри всі є. Що буде війна, казав, що Бог нас прислав, об'єднав молитовники, ми стали молитвеним проломом проти війни. двадцять третього числа я кричав: «Церква, встань України». Ці ефіри є, ви, ви можете зайти і побачити. Але це, ну, не восприймали це все, да? Так як і зараз може буде хто приймати, хто не восприймати, але це діло ваше. Але то, що мені каже Дух Святий, мені треба це висвободити і сказати. Знаєте, ми зараз ведемо ці молитви брані проти війни, як веде Дух Святий. Ми розрушаємо всі задумки демонічні розрушаємо, ми розрушаємо цей дух війни, ми ведемо брані, ми молимось за воїнів, ставимо защити. Ну, все по духов, все по Слову Божому це ми робимо. Луки десять дев'ятнадцять, Ефес шість дванадцять, в Коринфянам задумки, як розрушати. Ми це все робимо по Слову Божому і ведемо цю брань і до сих пір. Але мені Дух Святий, знаєте, що сказав, українці?
Десь місяців сім назад він повів і дав слово, щоб ми молились проти корупції, розрушали дух корупції в Україні. І ми сім місяців почали це робити. Десь з марта місяця ми почали розрушати цей дух корупції, вести духовну брань проти корупції в Україні. І Бог дав слово, да, що вони, щоб покаялись, повернули все, буде милість Божа, як Закхей. А ні, то Бог буде судити корупціонерів. Псалом п'ять з десятого. Я вам зараз зачитаю. Псалом п'ять з десятого. Але я, знаєте, що хочу вам сказати, друзі, українці? Якщо церква не встане проти корупції, духов... я вам зараз зачитаю. Адже на їхніх устах нема щирості, їхнє серце руїна. Це корупціонерам. І їхнє горло відкрита могила, а язиками своїми вони чинять обман в Україні. Суди Божі прийдуть на корупціонерів. І Бог каже, я все тайне зроблю явним, вскриє. Ніде вони не дінуться, ні, ні в Європах не поховають все, що грабували, грабують Україну, ніде. Але суть ось в чому. Що Бог вскриває, а вони покривають, опять покривають. Бог вскриває, а вони завулірують. Все завулірується, все починають завулірувати. Але не грайте з цим. Цей дух корупції притягнув війну в Україні. Це він притягнув. Ми займаємося духовними речами, ми не займаємося фізичними. Ми займаємося, нас Бог повів і дав відкриття в духовному світі. І він нам відкриває за духів, за все. Бог відкриває, тому що ми йдемо в водительстві Духа Святого. Ми є справдиві поклонники Духа істини, яких шукає Батько. Ми йдемо в цьому. І все, що він каже, те ми робимо. Він каже, їдьте в Україну, війна буде. Ми поїхали, стали молитвені проломи в духовний, зібрав Бог молитвенників. Ми почали вести по дванадцять годин, по десять молитви брані, о, поки не пішов, відступили, пішло, пішло відступлення від Києва з усіх напрямків. Бог каже, їдьте в Німеччину, щоб цей дух комунізму не з'єднався тут, щоб він не окупував Німеччину. Їдьте сюди, вестіть тут духовну брань. І ми бачимо ці результати. Тобто ми, ми йдемо в водительстві Духа Святого. Що нам Дух Святий каже, те ми робимо. Куди каже, туди ми їдемо. Що каже, то і ми робимо, друзі. І місяців сім назад він відкрив, щоб ми вели брань проти корупції в Україні. І ми почали вести молитовну брань, висвобождати Слово Боже, Псалом п'ять, десять, одинадцять, Слово Боже, Слово Боже, і все біля Слова Боже починає крутитись. Але, друзі, Це зараз такий напряг, такий, таке напряження на український народ, що їм треба боротися, воїнам боротися, капеланам, волонтерам боротися впереді, на передовій, з, з, з цим варварством, яке прийшло в Україну. А всередині цей дух корупції, який просто роз'їдав Україну. Друзі, роз'їдав, але він вже не буде роз'їдати. Це така буде зараз боротьба. І тому я кажу, церква України, християни України, хто розуміється на цій темі, на, на молитовних бранях, хто може стати в молитвений пролом, кому відкрито це, Бог кому відкрив. Піднімайтеся, церкві, на молитви брані проти корупції. Я не хочу всього розповідати, що Бог відкриває по Україні, але церква, як я вам казав двадцять третього числа, двадцять третього лютого я вам казав, я кричав в ефірі: встань, церква, на молитви, встань, церква, на пости Божі, українська церква, встань, тому що ви подивіться ефіри, я кричав до вас в дусі, тому що мені відкрито багато чого було. Перед війною Бог сказав, що, що будуть воювати, але вони не здолають, Єремія один дев'ятнадцять, тому що Господь з Україною. І Він дав слово далі. Ісая п'ятдесят чотири сімнадцять. Ніяка зброя, яка зроблена проти України, не буде мати успіху, і всякий язик, який создається з Україною на суді, Україна переможе. І ми висвобождаємо це слово, і все крутиться біля Слова Божого, тому що це слово відкрито Духом Святим, Духом істини. І цей світ сотворений Словом Божим. Весь світ створений Словом Божим. І Бог дає Слово Боже своїм поклонникам Духа істини, які йдуть за ним, які йдуть в водительстві Духа Святого. І діти його висвобождають Слово Боже, і все, все крутиться біля Слова Божого. І тому ми висвобождаємо Слово Боже в молитвах. Ми ведемо молитовні брані. І сім місяців ми вже ведемо брані проти корупції. І Бог каже, все я буду вскривати, все тайне вони будуть, вони вскриваються, але ви, ви граєте. Бог вскрива, а ви вуліруєте опять далі. Бог вскрива, а ви, а ви їх гладите, ви їх... Тому що все в схемах отак. І тому я кажу зараз до християн України, браття, сестри, рідні, піднімайтеся церквами на, на молитви брані проти цієї корупції, проти цього духа корупції. Я зараз дух корупції, я розрушаю тебе в Україні. І кажу, йди геть в бездну.
З українського народу, з української влади. Іди геть в бездну дух корупції. Ведіть молитовні брані проти цієї корупції. Ви не, невже ви не бачите, які масштаби цієї корупції в Україні? Вже війна давно закінчилась, якби її не було. А вона притягує, вона притягує. Вона, вона роз'їдала все, притягує. Вже весь світ бачить цю проблему. Неужели, невже, невже ви цього не бачите? Церква України, християни, ведіть молитву брані, станьте в проломи молитвні, щоб викорінити повністю із України цей дух корупції, щоб вичищено було. Бог каже, Бог сказав, Він проговорив, що я буду відстроювати Україну із строющимися. Псалом сто двадцять шість один. Він підніме еліту нації, яка буде богобоязнена і служити народу України. Він буде ставити сторожів. Зараз іде вичищення, вичищення, моліться церкві, станьте в молитвене проломи. Я вас прошу, браття, сестри, ми стоїмо в молитвених проломах. Ми день і ніч молимося, стоїмо в молитвених, ми багато від чого ну, просто повідказувалися, щоби стояти в молитвених проломах проти цієї війни. Ми розрушаємо всі задумки демонічні проти України. Зараз ми висвобождаємо так же саме слово на Ізраїль. І всі задумки нечистивих ми, демонічні ми розрушаємо проти народу Божого, проти християн. І ми ведемо молитовну боротьбу, друзі. Тому що наша брань не проти крові, проти духу злоби піднебесної. І ми ведемо боротьбу духовною, брані. Також по Луки десять дев'ятнадцять Ісус самий главний в духовному світі. І Він дав владу дітям Божим, дітям Він дав владу наступати на змій, на скорпіон і на всю ворожу силу. Єремія десять, дев'ять, не Єремія, Лука десять дев'ятнадцять. Тому ми робимо по слову молитви, стаємо в молитовних бранях, нам відкрито це. Ми отримали відкриття за духовну брань. І ми ведемо молитви в брані, друзі. Дорогі драгоцінні українці, церкви України, станьте в молитви проти цієї корупції, проти таких масштабів. Це, це...
Бог почав вскривати все, бо Він дав слово, що все тайне становиться явним, я все вскрию. І все вскривається, вскривається, вскривається. Але треба молитв, більше молитв, більше молитв брані. Друзі, я вас прошу, станьте в молитовній брані. Церкві, християни, організуйтесь в групи молитвені, хто розуміється на молитвах брані. Хто не розуміється, то ну, я, не до, я до вас не кажу. Ну, це. Якщо не розумієтесь, вам не треба і, і, і братись, тому що почнете воювати, вас просто переламає духовно і все. Ви впадете, отак, як я колись починав п'ятнадцять років вести брані там за лікарню одну, і мене слажувало, я ложився і по три дня не міг піднятись. Це духов, це давить так же. Тоді за город там мене Бог повів, я починав молитись, і по неділях лежав, не мог встати. Це духовна боротьба, це не так просто, а чи помолився, ні. Коли ти становишся в молитовній брані, духовно приходить давлення на тебе, щоб збити тебе. І зараз вже нас Бог провів, ми, ми молимося вже такі масштаби. Ведемо брані за такі масштаби, за країни. Проти цих війн ми ведемо духовні молитовні брані, ми вже навчені за вісімнадцять років. Розумієте, вже Бог нам дав шафар, ми трубимо шафар, Він дав відкриття за шафар, ми, ми в цьому звуці шафара висвобождаємо звук шафара на Слово Боже, яке Бог дає. Тому, хто не розуміється на цьому, ну, ви ну, не питайтесь. Лучше присоединяйтесь до тих, хто розуміється. Є люди, які відкрито получили відкриття, вони йдуть в цьому, вони моляться, вони становляться в проломи. Хто ще не розуміється, лучше приєднуйтесь до таких людей і вчіться, друзі. Отак я хотів поділитися з вами, щоб становились молитви брані проти цього духа корупції. Вели духовну боротьбу молитовну. Це важливі речі для України зараз. Як я кричав, я зараз кричу за це, в дусі кричу до вас, як кричав двадцять третього числа. двадцять третього февраля я кричав, подивіться ефіри, я кричав: церква, церква Христа, церква Христа, я в городі кричав в Україні, тому що ми вже місяця три стояли в молитвених проломах проти цієї війни, ми вже знали, що буде наступ. Я кричав духовно до вас. У мене є ці ефіри, я зараз кричу до церков, до християн України, станьте в молитвені проломи проти цієї корупції. Висвобождайте Слово Божє, як Ісус Христос висвобождав. Він каже, написано, написано. Лука четверта глава, коли прийшов Дьявол його іскушав в пустині, коли е, е, давлення приходило, він каже, написано, написано, так і нам треба висвобождати Слово Боже. В душевному рівні корупцію не переможуть. В фізичному рівні корупцію не переможуть. Якщо б хотіли б, уже давно перемогли. Але тільки духовно. Тільки духовно, все з духовного світу. Висвобождайте Слово Боже, яке вам відкриває Господь проти цієї корупції, яка зараз в Україні. Це неймовірно, це люба сфера, куди ти просто розграбляють і все. І все вскрива Бог, вскрива, вскрива, з гуманітарки вскрива, вскрива мільйони, все, кого не коснись, якого мера, везде вскривається. Тому що Бог сказав, все тайне я зроблю явним. Але, друзі, усильте молитви. Молитви брані проти цієї корупції. Висвобождайте Слово Боже проти цієї корупції. Слово в Дусі Святом. Алілуя! Алілуя! Український народ пройде, і Бог виведе його в перемозі. Прийдуть перемоги від Господа, тому що Господь з Україною. Бог з українським народом. Він створив цю націю, і Він вичистить цю корупцію. Він вичистить цю корупцію, і Бог буде відстроювати Україну по слову своєму і строющимися. І Він підніме еліту нації в Україні, яка буде богобоязнена і служити народу України. Оце все, що я хотів вам сьогодні ввечері сказати. Благословінь вам, друзі! Благословінь вашим родинам, вашим містам, вашим країнам. Хай благословить вас Господь і призрить своїм лицем на вас. Хай помилує вас Господь і дасть вам мир. А ви ж, улюблені християни, збудовуйте себе вашою найсвятішою вірою. Моліться в Дусі Святом і перебувайте в любові Божої. Іуда один двадцять. Це я хотів з вами поділитись, тому що мені сказав Дух Святий, щоб я це сказав. Ми в молитвах далі. Ми в молитвах, друзі. Ми є також в Ютубі, канал у нас є «Молитва в Духі Святом крапка М», міжнародна. І в Телеграмі. Тож така, така назва канала. Логотип у нас кружочок синій, хрест і голуб білий. Підписуйтесь на канали, заходьте, наповнюйтесь Духом Святим.
Ми наповнюємося молитвою Духом Святим і молимося, як веде Дух Святий. До зустрічі, ми любимо вас, благословінь вам.